Всім привіт! Мене звати Микола. В цьому відео ми будемо шукати скриньки. Залишилося нам, друзі, 18 скриньок. Друзі, і перед тим, як дивитися це відео, обов'язково напишіть в коментарях, чи ви хочете другу часть, як ми будемо збирати сміття. Оце сміття. А ми зараз збираємо ті скрині. Да, друзі. Напишіть коментар. Я буду дуже радий, що я побачу ваші коменти. Тому, друзі, починаємо шукати скриньки. 18. Нам треба, друзі, всі скриньки знаходити ці. Друзі, я трішки захворів. Тому, друзі, буде відео трішки довго не випускатися, тому думаю, ви потерпите. Може, хтось там ще не бачив мої перші відео. Хтось може побачити. Друзі, так. А, ні, друзі, напали, напали гопники. Ну, це вже 16 скриньок. Якісь там блоки. Мені не потрібно. Музон мені не надо. <clears throat> Так, друзі, заходимо, тут скриньки должны бути. Сміття в другій серії буде. Забирати сміття в другій серії. Тільки ні, ні, друзі, нас все ж таки вбили. Ні, за що? Тримай, граната. Як ви бачите, я Херобрин. Да, друзі, я визиваю за Херобрин. Ну, він таке з Майнкрафту трішки не схоже, але в його чомусь білі очі. То я вважаю, що це Херобрин. Тут скриньки можуть бути. Чи нема тут скриньок? Ех.
А тут навіть людей нема. Пішли далі шукати скриньки. Бо вони нам потрібні. Хай хтось збирає ці гроші, вони мені не потрібні, бо я і так відкрив, отримую сюрприз. Сюрприз. О, тут таке багато скринь. Господи. Ну, гляньте, друзі, на це, скільки вже скринь. Ну, не так вже й багато, але скрині це те, що нам потрібно. Друзі, напишіть мені в коменти, як ви мене вважаєте, погано, гарно я знімаю відео чи це погано, бо я таке. У мене там яка 1100 переглядів. У мене 802 лайка, 6 коментів, одне поширення. А у когось по 6 тисяч переглядів. Тому я, друзі, хочу набрати 6 тисяч переглядів. Да, друзі. І тоді вийде якісь відео нові про якісь нові ігри. Але у мене ще немає 20 підписників. Я вже підготував свій сюрприз. Ви вже можете знати, що це трек. Але ще підписників у мене 20 нема, у мене тільки 19. Тому, друзі, я бажаю, щоб ви набирали мені багато підписників і слухали мої відео, щоб ви були здорові і не хворіли так, як я зараз. Бо я зараз слабий. Уй! Все, друзі, побігли, побігли, нам треба пройти ще сім скриньок. І так гроші в мене вже є. Тут така вечеринка де когось.
Друзі, ще накоїв. Надо це серце, друзі, пробачте. Я щось накоїв. Що це таке? Опс, друзі. Друзі. Я зараз хочу вам щось таке показати. Такі краще дітям це не дивитися. Я і так це трішки заблюрю. Друзі, прикольно. Прикольно ми зробили. Да, прикольно, друзі. Напишіть в коментах, що це просто повна пустота. Ні. Ми знову мене знищили. За що? Ай, друзі, він мене знищить. Я йому зараз голову відкручу отверткою. Що він зараз мене не бачить, буде світ перевернутий. Ого, мініган когось там. Мініган. Точно. Друзі, нам треба скриньки. Скриньки. Де вони? Нема. Нема. Немає скриньок, друзі. Тому, друзі, побігли. Туди. Може, у нас у садку десь є?
А, друзі, де ці скриньки мені шукати? Я, звісно ж, не буду їх шукати, а стану читером. Друзі, нажимаємо 3D. І отаким читерським способом шукаємо скриньки. Ось одна вже є. По прямій. Так, на пляжі. Чи є. Ой-ой-ой-ой, нам треба бігти по прямій. Там якась скринька, ви бачили? Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Друзі, побігли, побігли, побігли. Я знаю, де ще можуть бути скриньки. Мені про це мій батько говорив, що вони можуть десь там бути. Наприклад, десь у готелі. Вони можуть бути ці скрині, навіть біля готелю можуть бути. І ще на готелі. Мій батько таке говорив. Але тут нічого поки немає. Може, мені батько збрехав, щоб я шукав їх по всіх територіях. Бігав, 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 добігав. Скриня, бачу, бачу, скриня. Скринька. Забирайте собі копійки. Так, друзі. Хтось там застряг за текстурами. Там ой-ой-ой, як багато людей застрягло за текстурами. <laughs> Прикольно.
Угу, друзі. Щось нудно. Ні-ні-ні, нападають знов. Бандити, тільки не вбивайте мене, бо я вам голову поскручую. Я теж куплю собі мінігана у третій серії, чи в якій там. Коло заправки. Тут мій батько теж казав, що біля заправки, і на заправці, і на магазині може бути, і може бути біля магазину. Скриня. Тут немає. Може, за магазином, мій батько казав. Провірив спочатку на магазинчику. Ні. Що таке світиться? То не скриня? Ні, то блоки. Тихо. На заправці теж нема. Мій батько правду казав мені. Шукай біля магазину. Ще три скриньки, друзі. Допоможіть мені їх знайти. А, друзі, я ще забув сказати, поставте лайк під цим відео. Так, друзі. По 100 тисячі, по 100 тисяч. Я зараз, друзі, буду шукати ту скриню. Три ще скрині причому. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Не знищуй мене, не знищуй. Ні, не надо, не потрібно. Друзі, я вас не буду затягувати, я поставлю на паузу. Друзі, я знайшов последню скриньку, друзі, відкриваємо. Ох, друзі, як розслабився я. Що мені дають? 499 гривень. А в наступній серії ви зможете побачити, де ми збираємо сміття. Тому всім до побачення. До побачення.